Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Привіт! А у тебе є друзі? Тоді клич їх скоріше і будемо дізнаватися, що краще – дружити чи сваритися. Спочатку стань зі своїм другом один напроти одного, а потім розверніться спиною один до одного. Як ти гадаєш, зручно грати разом, якщо стояти спинами? Краще, коли твій друг дивиться тобі в обличчя та допомагає тобі у всьому. Стань зі своїм другом один напроти одного. Впирайся своїми долоньками в його долоньки. А тепер вдвох одночасно малюйте своїми долоньками. Спочатку коло, потім квадрат і трикутник. Казка «Хочу битися». Це було дуже приставуче козеня з крихітними ріжками. Йому не було чим зайнятися, от воно й чіплялося до всіх. Ме, хочу битися, давай битися. Відчепися від мене, сказав індик і поважно відійшов убік. Ме, давай битися, пристало козеня до поросяти. Відв'яжися, відповіло порося і зарилося п'ятачком у землю. Підбігло козеня до старої вівці. Ме, давай битися. Бе, відійди від мене. Не годиться мені з тобою битися. Ме, а я хочу. Давай поб'ємося. Промовчала вівця і сама відійшла убік. Побачила козеня цуценя. Ме, ану, давай битися. Вув, вув, давай. Зраділа цуценя і боляче вкусила козеня за ногу. Ме, стривай, заплакала козеня. Я хочу битися, а ти що робиш? Вув, вув. А я хочу кусатися. Вув.
Відповіло цуценя і ще раз вкусило козеня. Хто з героїв казки тобі сподобався найбільше? Козеня? Індик? Порося? Вівця? А може, цуценя? Сподобалась тобі ця казка? Як ти гадаєш, як приємніше – дружити чи сваритися? Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Звісно, добре, коли діти дружні.